Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні до вашої уваги пропоную салатик вінегрет. Цей салатик – одна із страв, із 12 страв на моєму святковому столі на святу вечерю. Хочу вам показати, як правильно, смачно, ароматно приготувати цю страву. Починаємо готувати. Для смачного вінегрету нам обов'язково потрібна квасоля. Залити водою її краще з вечора, тобто, щоб вона ніч постояла і набралася води. Варимо квасолю у підсоленій воді. Беру ось такі овочі: 2 картоплі 450 грамів, 2 морквинки 270 грамів та 2 бурячка червоних 610 грамів. Овочі можна зварити, та для того, щоб залишилися вітаміни у них, я їх буду запікати. Тому нагріваю духову шафу до 200 градусів. У фольгу замотую картоплю, загортую у фольгу моркву та загортую буряк, кожен окремо. Ніяких спецій, солі або ж надрізи робити, це нічого не потрібно. Просто овочі загортаємо у фольгу. Духова шафа вже розігрілася до 200 градусів, і ми викладаємо овочі на середній рівень. Викладаємо на решітку, яка йде в комплекті із духовою шафою. Пройшло 1,5 години, овочі готові. Якщо ви хочете, щоб швидше вони приготувалися, то додайте більшу температуру. Перевіряємо, чи готові овочі звичайним ножем. Якщо він не червоний і плавно заходить у овочі, значить вони готові. Так само і з морквою, і з картоплею. Картопля приготувалася найпершою, потім морква, а потім вже буряк. На приготування картоплі у мене вистачило 40 хвилинок. До речі, аромат карамелі. Можливо, це через те, що морква випустила свій сік і він запікся.
Залишаємо овочі охолонути. Овочі почистила і кришимо їх на дрібний кубик. Саме так. Тим часом вже зварилася та охолола квасоля. Квасолі тут 630 грамів. Ми любимо вінегрет, коли багато квасолі. На дрібний кубик ріжемо цибульку 70 грамів. Далі беремо огірочки 250 грамів тут. Огірочки я закривала сама. Рецепт є у мене на каналі смачних огірочків, то я вам його залишу під цим відео в описі. Готуйте на здоров'я. Ріжемо їх на дрібний кубик. А ще додаю кислу квашену капусточку. Без неї вінегрет не буде таким смачним. Капусточки додаю 300 грамів. Як приготувати смачну квашену капусту, є рецепт у мене на каналі. Посилання на нього я вам залишу під цим відео. Щедро поливаємо салатик олією. Якщо ви бажаєте, щоб салатик був більш ароматний, використовуйте лляну олію. З нею салатик взагалі виходить неперевершений. Та у мене зараз, на жаль, такої олії немає, тому використовую, яка є. Салатик перемішали, скуштували і потрібно додати трошки солі. За смаком додавайте. З даної кількості інгредієнтів, які я вам подала у рецепті, виходить ось така велика мисочка вінегрету. Давайте його скуштую. Якщо вам забагато вінегрету, то можете приготувати на половину інгредієнтів. Як смачно! Обожнюю вінегрет. Дуже смачно. І тут усього в міру. Всі інгредієнти чудово доповнюють один одного.
Обов'язково ставте лайк, беріть собі даний рецепт. Дуже-дуже смачний, повірте. А у піст це саме те, що потрібно. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Зі святом вас, зі святом Різдва. Хай буде мир, міцне здоров'я і довголіття. Смачного!